Зараз поговоримо про президентські вибори, які в Росії вчергове стали так званим виправданням узурпації влади Путіна. Цього разу вимушену участь у цьому дійстві взяли українці, мешканці тимчасово окупованих територій. Регіональні координатори Національної платформи стійкості та згуртованості в Херсонській, Запорізькій та Донецькій областях проаналізували, які технології примусу використовував агресор і які наслідки це може мати для України. Більше про це поговоримо із Дементієм Білим, регіональним координатором Нацплатформи стійкості та згуртованості у Херсонській області. Пане Дементію, доброго вечора.
Добрий вечір.
Отже, про які міри примусу йдеться, як конкретно проходив цей процес і що пережили українці, яким довелось взяти у цьому участь?
Ну, ми повинні розуміти, що ці подібні інструменти примусу українців, які опинилися на тимчасово окупованій території, вони відбуваються вже протягом достатнього часу. Я просто хочу нагадати, що спочатку були так звані референдуми про нібито приєднання окупованої території до Росії. Потім в вересні минулого року відбулися вибори в місцеві органи влади, так звані місцеві органи влади, так звані вибори. Це не можна назвати словом вибори, ні референдумом. Все це електоральні процедури, пропагандистська кампанія, але все одно все це відбувається під серйозним контролем, примусом та через тиск і терор з боку окупантів. Що вони роблять і які перед ним ставлять завдання? Ну, перше, іде така, знаєте, побудинковий перепис всіх людей. Справа в тім, що окупанти заявили, що голосувати повинні всі, не лише громадяни, так звані громадяни Російської Федерації на окупованій території, а всі, хто там мешкає. І громадяни України, ті, хто мають російський паспорт, ті, хто не має взагалі жодного паспорта. До речі, в Херсонській області, в Генічеському районі проживаючи деякі люди, які приїхали з Узбекистану, та, ну, вони вже люди похилого віку, але все одно вони громадяни Узбекистану. Так і вони повинні були б голосувати на так званих виборах президента, бо це є такий обов'язок. Всі, хто працюють, до них приходили люди в білих халатах, це така уніформа членів ізбирательних комісій, і примусували голосувати. Нам розповідали, що їх супроводжували місцеві поліцейські, в деяких випадках були військові. До речі, вони зараз більше ховалися. Раніше вони діяли більш демонстративно, зараз вони приховували свою присутність, але нам про це розповідали. Ті, хто не йшли голосувати, їх Фактично примусували, ну, їх записували як нелояльних. Коли людина не бере участь в цій пропагандистській кампанії, то це фактично є така, знаєте, демонстрація спротиву. І цю людину відразу записують в список нелояльних, і потім його чекає різні процедури. Ми фіксували в вересні минулого року, коли одне з подружжя Херсонської області відмовилося голосувати, їх просто потім забили до смерті ці окупанти. Ось такі ситуації. Але ви знаєте, чому що фактично примушують всіх голосувати? Це потім розповсюджуються такі наративи пропагандистські, різні міфи, щоб і в тому числі ці міфи, вони адресуються нашій вільній частині України, щоб розповісти, бачите, скільки у нас на нашій території взяли участь в голосуванні там за президента Путіна та проголосували там, вони записують різні там цифри, вони штучні ці цифри, це зрозуміло, але коли люди на вільній Україні чують подібні цифри, вони думають, ось там всі зрадники. І потім оці настрої негативні, потім вже повертаються до тих, хто знаходиться на окупованій частині території. Їм говорять, вас там вважають, що ви там є зрадниками. Все, вам дорога додому відрізана. Оце серйозніша така проблема, психологічна проблема. Це хитрі такі процедури, які вміють робити російські ГБшники ще починаючи з 17-го року, 1917 року. Вони відпрацювали це роками під час СРСР і зараз відпрацьовують на наших нещасних мешканців нашої території, яка тимчасово окупована.
Пане Дементій, а чи логічно вибудовувати рядок окупація, роздача паспортів, можливість проголосувати на виборах, призов до ворожої армії?
Так, до речі, ви дуже, дуже слушно цю вибудували цю цепочку, бо одночасно з тим, що проводилася ця кампанія, нібито там агітації, примусу до голосування, 26 лютого президент Росії Путін підписав указ про включення території Херсонської, Запорізької, Луганської та Донецької областей, які тимчасово окуповані, до складу Південного військового округу. І зараз там на тих території відбувається, що всіх чоловіків та жінок, які мають там відповідні професії, їх беруть на військовий облік. І це буде, ну, фактично, коли всіх людей беруть на військовий облік там, коли їх вже включили у військовий округ, а саме через військові округи на Росії ведуть ці мобілізаційні заходи, то всі експерти в один голос говорять, що наступний крок, і він буде такий: мобілізація всіх нещасних, хто зараз знаходиться на тимчасово окупованій території. Ми це повинні розуміти, це трагедія, і ми от зараз намагаємося всім нашим розповісти, якщо є така ще можливість, щоб вони виїжджали всіма можливими способами з тієї території, бо це вже просто їх просто можуть забрати до російської армії та пустити на м'ясо, на ці м'ясні штурми проти своїх же співгромадян.
Пане Дементію, чи не залишилися непоміченими ті зловживання і порушення прав людини, про які ви вище описали, міжнародною спільнотою, на вашу думку?
Перше, міжнародна спільнота однозначно вона не бере до уваги ці так звані вибори. Вони їх не визнають легітимними, вони називають їх незаконними. І, до речі, ці так звані електоральні процедури, так звані вибори, це підстави взагалі визнавати обрання так званого президента Російської Федерації Путіна незаконним та нелегітимним. І ми закликаємо на наших партнерів, щоб вони не визнавали президента обраним, бо вони рахують всі цих наших так звані голоси, так званих виборців до загальний результат голосування. Знаєте, ми дивилися, як відбувалося це голосування. Ми дивилися на фотографії, на відео, роздивлялися ці списки. Ми бачили, що списків майже немає. Просто людей включали, брали з вулиці та записували цих людей. Що ці ящики для бюлетенів, ці скриньки для голосування, вони напівпорожні, розумієте? Навіть от ввечері після дня голосування, там у них було кілька днів голосування. Спочатку попереднє голосування, потім 3 дня ще голосування. Так ось, протягом кожного там, до вечора ці скриньки були напівпорожні, розумієте? Тобто людей немає, а вони рахують, що там 87% прийшло і проголосувало. Наші джерела на окупованій території, вони нам розповідають, що вони сиділи по домам, по домівкам і тихо, до кого приходили там ці з цими скриньками, стучали, то вони там іноді відкривали, іноді не відкривали. Тобто наші намагалися бойкотувати, як це було можливо, ці голосування. Все це вони просто приписали. Це такі величезна неправдива картина, яку вони намалювали нам і всьому світу з цих виборів.
Без жодних сумнівів.
Виборів не було.
Дякуємо за ваше повідомлення і коментар. Регіональний координатор Національної платформи стійкості та згуртованості в Херсонській області Дементій Білий був з нами цієї миті.